Вітаю, друзі! Отже, торгово-розважальний центр Лавра Києво-Печерська. Не Пещерська і не Печорна, а Києво-Печерська має всі шанси стати знову духовним центром українського народу. Московська церква залишає печери, стіни славної обителі. І тут навіть трапилася дуже дивна інтрига, бо, по суті, до ПЦУ перейшов архімандрит Авраамій на прізвище Лотиш, і митрополит Онуфрій зразу ж підняв бучу і відсторонив від служіння цього архімандрита. Причому дослівно це звучить так: за ухилення у розкол та грубе порушення присяги священнослужителя заборону у священнослужінні накладено на колишнього насельника Свято-Успенської лаври, Києво-Печерської лаври архімандрита Авраамія Лотиша. Ну і згідно статуту, так би мовити, пишеться за дії, які порушують 10, 11, 39 правило святих апостолів. Ну, це внутрішнє життя, але справді предстоятель Православної церкви України призначив Лотиша виконуючим обов'язки намісника Лаври, тому що він знає це господарство. І цей діалог, очевидно, між братією Лаври і Православною церквою України тривав, власне, не один рік. І судячи з того, що цей Авраамій Лотиш лишився, ще частина братії потім справді залишиться в Лаврі, оскільки вони розуміють це господарство. Але як розгребти оцей весь торгівельний комплекс, який там розбудували за цей час? Насправді враження таке, що Москва хотіла якогось великого скандалу. Скандалу не виходить, але й саме витіснення цієї московської братії із монастиря буде, мабуть, таким трошки інтрижним. Адже хіба не інтрига перехід із братії УПЦ МП до Православної церкви України архімандрита Авраамія. Інтрига. Він, мабуть, наймужніший, ну, скажімо, людина, яка викликала на себе вогонь. І я думаю, що цей вогонь буде, ну, тобто стріли пекельні будуть в його бік летіти до кінця життя. Судячи з того, яка публіка сьогодні збиралася в Лаврі, в людей там абсолютно паралельна реальність. Вони явно не вилазять із московського телевізора, але якщо вони навіть московський телевізор не дивляться, то вони всі російські наративи повторюють, як просто ці наративи від зубів відскакують. Як це не печально, ці наративи прокачували самі представники православної УПЦ МП. Це вони зараз говорять, що вони українська церква. Але хтось бачив засудження колаборантів? Що найсмішніше і найпечальніше, що вони мовчать проти власних колаборантів, а ці люди є нехристями, тому що вони, по суті, сприяли загибелі наших одноплемінців, українців. Якщо УПЦ МП називає себе українською церквою, чому вона не відлучила від свого лона всіх колаборантів? Чому? Чому ці всі ігри Банкової з УПЦ МП, її навіть називають УПЦ ОП, тобто Офіс президента, раптом не увінчалися успіхом? Адже я так розумію, що на Банковій була концепція певна перетягування, позбавлення, ну, скажімо, одіозних персонажів певного кола. Ну, хіба Лебідь не одіозний персонаж, гіперодіозний. Тут гуляє відео, як він отримує закордонний паспорт. Але ж вони в своїх храмах проповідують, що закордонні паспорти і податкові коди – це число сатани, число диявола. Та їх треба пересадити з половини тільки за те, що вони під час ковіду стягували людей у храми. І скільки людей внаслідок цього померло. Це просто катастрофа. І ніхто, <laughs> жодна прокуратура не бачить в тому злочину. Боже мій.
Але справді, коли пропаганда московсько-попівська верещить про те, що 333 роки лавра була з Господом, а тепер вона безбожницька. Та ні, вона була безбожницькою точно після 1918 року, коли там цю всю братію перебили червоноармійці, на яких моляться і на продовжувачів справи яких моляться всякі Павли, Петри, Лебеді, Онуфрії і тому подібні персонажі. Чи ми чули колись осуд від представників УПЦ МП їхнього московського начальника про те, що він, патріарх Кирил, є почесним професором Академії ракетних військ стратегічного призначення, по-моєму, імені Петра Великого? Чи колись задумувались ці, прости Господи, священники, що їхні побратими по церкві в Росії освячують ракети з назвою «Сатана»? Це що за церква така? Тому двоємисліє нафіг, як і попів московських нафіг із лаври. Кегебійська церква не сиділа там 333 роки. Хай вони не розказують байки. Кегебійська церква там засіла після Другої світової. А реально зміцнилась і грабувала там все і вся після 91-го року. Незалежність їм подарувала великий шанс, але вони цей шанс перетворили в шанс для збагачення. Паша Жигулі став Паша Мерседесом. Ну от сьогодні і спостерігала вся віруюча громада, як Паша Мерседес на своєму Мерседесі звалює із торгово-розважального комплексу «Лавра», в який він перетворив святе місце Києво-Печерську лавру. Там було все, що завгодно, тільки при московських попах там не було Бога. Тепер є шанс, що Бог повернеться в лавру назавжди.
Але ми, окрім Бога, ще віримо в Збройні Сили України. Бог міг би бути милостивішим до Збройних сил, але йому зверху видніше. А нам знизу дуже хочеться, щоб наші герої не гинули і щоб перемога наближалася якомога швидше. Слава Збройним силам! Переможемо!